Багатий сталінський врожай вистигає на колгоспних ланах квітучої України. В колгоспі імені Дімітрова особливо тучні хліба. На цих ланах передбачається зібрати не менше тридцяти трьох центнерів пшениці з одного гектара. Робітничий колектив заводу імені Андре Марті одержав ще одну блискучу перемогу. Вже закінчується монтаж одного з найпотужніших в світі криголама Лазар Каганович. Його водотонажність одинадцять тисяч тонн. Капітаном криголаму призначений двічі орденоносець, учасник героїчної Челюскінської епопеї Микола Семенович Ніколаєв. Найближчим часом криголам відправиться у свій перший пробний рейс. Ретельно та любовно доглядають колгоспниці артілі імені Ілліча за кожним рядком буряків. Рясний врожай буряку дасть країні багато цукру.
В Одеському піхотному училищі майбутні командири славної Червоної армії добре оволодівають мистецтвом військової справи. Вони готові на перший заклик нашої партії, великого Сталіна, стати на захист нашої любимої батьківщини. Прекрасні ліси Чернігівщини створили базу сировини для виробництва стружки. Перед нами єдиний на Україні завод, який виробляє цей вид продукції. Колгоспники артілі імені Ворошилова на Дніпропетровщині зібрали багатий врожай соковитої черешні.